Христос Воскрес! Вітаємо вас, шановні телеглядачі! До вас знову завітав Православний вісник, програма про життя найбільшої релігійної спільноти нашої країни Української православної церкви. Про її історію та сьогодення вам розкаже команда наших авторів, режисерів та я, ведучий вісника архімандрит Віктор Коцаба. До речі, на мені сьогодні лежить дуже відповідальний та почесний обов'язок – привітати усе наше жіноцтво з Міжнародним жіночим днем. Не хвилюйтеся, шукати помилку не треба. 8 березня далеко позаду, та й зміст нинішнього жіночого дня зовсім інший. Це передусім день жінки-християнки, або за православною традицією неділя жон-мироносиць. І в цей день чоловіки-християни мусять побажати усім своїм дружинам, матусям, сестрам та дочкам, колегам по роботі та й просто добрим знайомим Божого благословення та справжнього жіночого щастя. Я, у свою чергу, також приєднуюся до привітань жінкам і бажаю мирного неба над головою та миру в серцях. Ну і, звичайно ж, міцного здоров'я, щоби вистачило його на сім'ю, і на роботу, і на духовне життя. Так, як вистачало 2000 років тому тим самим мироносицям, від яких і походить це свято. І, звичайно, сьогодні наш випуск розкаже, чому жінок-мироносиць вважають проповідницями Воскреслого Христа, як наслідують прадавніх жон-мироносиць насельниці Зимненської жіночої обителі, про що співала за богослужіннями церква цього тижня, як можна проповідувати за допомогою голки та бісеру. Тож сьогоднішній наш перший сюжет присвячено жінкам-мироносицям. А хто вони такі? Походження цієї назви від слова «миро». Це особливі пахощі, які принесли до печери гробу Господнього жінки, щоб намастити понівечене на хресті тіло їхнього вчителя. Вони прийшли туди, незважаючи на страх покарання та смерті, незважаючи на розпач і сльози, незважаючи навіть на камінь, яким було завалено вхід до гробу. Розум опирався, але серце вело саме туди. А там замість відчаю та смерті жінок зустріло життя. І саме з їхніх вуст решта всього людства дізналася – Христос воістину воскрес.
Справжня любов сильніша за страх смерті. Коли Господа розіп'яли, біля підніжжя хреста разом з Богородицею та Іоанном опинилися жінки, які до того сумлінно служили Спасителю: Марія Магдалина, Марія Клеопова, Соломія, Іоанна, Марфа та Марія, Сусанна. Тоді, на Голгофі, вони привселюдно засвідчили віру в Христа відкритим співчуттям до Нього та, прийшовши помазати миром тіло спочилого, не побачили свого померлого вчителя, а лише порожню гробову печеру, поховальні пелени і ангела.
Навіщо шукаєте живого з мертвими? Почули вони від нього, після чого понесли в світ новину, яка докорінно змінила життя кожного з нас. Новину про те, що Христос воскрес, перемігши смерть. Свого часу через Єву лукавий вразив людину. Так само через спадкоємицю Єви, Пречисту Богородицю, прийшло наше спасіння. І саме через представниць жіноцтва, святих мироносиць, розпочалася всесвітня проповідь Воскресіння Христового. Триває вона і по сьогодні.
Що таке подвиг? Для когось мить, а для когось ціле життя. Сповістивши апостолам про Воскресіння Христове, жінки-мироносиці відкрили нову епоху церковного жіночого служіння. Вони понесли новину про Божу перемогу над смертю у світ. Звичайно, проповідувати Воскреслого Спасителя було непросто. Для цього лише одних слів не вистачало. Потрібен був доказ, сама людина, яку змінила дія благодаті, та її серце, в якому запанував Христос. А ще знову був потрібен подвиг відданості та любові. Спочатку його звершили самі мироносиці, присвятивши решту свого земного життя Богові. А потім цим шляхом пройшло багато поколінь їхніх спадкоємиць. Серед визначних українських святинь Зимненський жіночий монастир посідає особливе місце. Заснований на Волині Володимиром Хрестителем та присвячений Успінню Пресвятої Богородиці, він тривалий час був форпостом православ'я на західних теренах Русі. А коли монастир майже знищили, саме жінкам-черницям, справжнім спадкоємицям мироносиць, довелося його буквально воскрешати. Саме жінки зберегли унікальну монастирську святиню, чудотворну Зимненську ікону Божої Матері. І саме вони і нині продовжують проповідь євангельських мироносиць кожною молитвою та доброю справою, наче промовляючи дивовижні слова «Христос воскрес!».
Бездоганні соковиті пейзажі Зимненського монастиря зачаровують у будь-яку пору року. Аж не віриться, що ця краса не мальована, а справжня. Але так монастир з тисячолітньою історією виглядав не завжди.
Неодноразово підлягав руйнації, були і монголо-татарські набіги, і монастир опікувалися монастирем князі, бояри. Одні опікувалися на користь монастирю, допомагали, жертвували, другі навпаки грабували, і неодноразово монастир закривався.
Матінка Лукія тут вже 17 років. Каже, відродження святині почалось на початку 90-х. Тоді 12 корецьких черниць, переважно молоді дівчата, прийшли на Святу Гору. Так здавна називається місцина, де стоїть обитель. І почали усе з нуля.
Практично всю роботу і чоловічу, і жіночу приходилося робити самим. Не було проведено ні газу, ні води в монастирі. Ми на річку ходили прати білизну.
Так, в цій річці ми прали білизну.
Серед тих черниць була і теперішня настоятелька Зимненського Успенського монастиря ігуменя Стефана. А задовго до цього матінка молилась Зимненській іконі Богородиці. Адже з 1966 по 95 роки образ жив у Корецькому монастирі. Раптово на молоду черницю перекинулася лампадка з олією. Це сталося на Різдво.
Через 10 років мене направляють, рівно через 10 років в Зимно, в монастир. І я про цей випадок забула. А коли я співала на кліросі з одною машкою, матушка монахиня Сергія, вона була, початок її монашеського життя було іменно в Зимно. Коли закрили, її перевели в Корець. І вона до мене підійшла і каже: от бачиш, а ми разом співали на кліросі, а ти плакала, а Матір Божа тебе помазала за 10 років, каже ще.
І тоді, і зараз сестри усе роблять з молитвою. Щоправда, нині тут мешкає майже 40 черниць. Послухів дуже багато. Ці угіддя належать монастирю. Щороку на родючих волинських землях сестри сіють пшеницю та інші зернові культури. А ще вирощують різну городину та доглядають за пишними фруктовими садами. Плюс тримають корівок, печуть свій хліб і шиють ряси, мантії, облачення. Що вже казати про дрібні послухи, такі як приготування їжі для насельниць, прибирання території. Та понад усе тут дбають про древні храми та їхні святині.
На цьому місці, де під землею йде підземний хід до храму преподобного Варлаама. Ось де ми бачимо купол, там знаходиться храм, названий в честь преподобного Варлаама, одного із перших ігуменів Києво-Печерської лаври. По історії відомо, що ці древні печери були засновані ще раніше заснування монастиря, тобто ще раніше 1001 року, засновано ченцями з Афону.
Тому і схожі вони на печери Києво-Печерської лаври.
Зараз ми відчуваємо навіть ту велику благодать, ту їхню молитву. Навіть самі стіни, от бачимо древні ці цеглини, нам можуть розповісти навіть своєю мовчазністю. Вони нам розповідають про ті великі подвиги.
Загальна довжина печер – 70 метрів. Є версія, що колись це підземелля з'єднувалося тунелем із Києво-Печерською лаврою. На горі, поруч із печерами, Свято-Троїцький храм. Кажуть, його збудували за наказом князя Володимира в XI столітті. Успенський собор – серце архітектурного ансамблю. Видається досить сучасним, але насправді зовнішність оманлива. Церкві 521 рік. Вона дивом вціліла під час Першої та Другої світових, а всі її рани підлатали під час реставрацій. У 1995 році в рідну обитель повернулась старовинна зимненська чудотворна ікона Богородиці.
Милістю Божої Матері в наш час являється те, що Божа Матір допомагає людям, в кого проблеми є із зором, від ракових захворювань ісціляє. І така дуже-дуже, можна сказати, на сьогоднішній час милість Божої Матері, що Божа Матір посилає в сім'ї дітей, де їх немає, де батьки просять їх.
Образ – одноліток монастиря. Його історію, певне, знає кожна віруюча людина. За переказами, цією іконою благословили київського князя Володимира Великого на шлюб із грецькою царівною Анною. У 1006 році Володимир подарував ікону Зимненському монастирю.
Якщо треба, то звертаюсь до Бога за допомогою до Божої Матері. І знаю, що Матір Божа ніколи нас не оставить, якщо ми будемо до неї звертатися.
Ми запитали у матінки Стефани, чи сувора вона настоятелька.
Так а що я можу сказати за себе? Та по-різному буває.
Та її підопічні одностайні. Наша матуся найдобріша. Сувора чи ні, але сестри монастиря як бджілки, або у храмі, або на господарстві. Вже 24 роки насельниці самі забезпечують себе усім необхідним. Втім, вони не закриті від світу. Тут радо приймають гостей, показують святині, розповідають про храми, частують монастирським чаєм і завжди допомагають тим, хто просить.
Другий тиждень після Великодня виявився дуже насиченим. Судіть самі. День пам'яті загиблих у Другій світовій та День перемоги у Великій Вітчизняній, а потім Радониця з неодмінними відвідинами цвинтаря. То як відзначили ці дні наші віряни? Зрозуміло, як і належить православним християнам, молитвою про спочилих та про мир, а ще заходами та звершеннями, які зафіксувало скляне та об'єктивне око нашого телелітопису, переглянути які ми пропонуємо просто зараз.
На тижні в Україні проходили пам'ятні заходи, присвячені Дню перемоги над нацизмом. 8 травня, у День пам'яті і примирення, предстоятель нашої церкви звершив заупокійну літію за спочилими в роки Великої Вітчизняної війни біля могили невідомого солдата на території парку Вічної слави у Києві. Разом з його блаженством молилися керуючий справами Української православної церкви митрополит Антоній, вікарні архієреї та духовенство столиці, а також викладачі та студенти київських духовних шкіл. Блаженніший митрополит Онуфрій закликав співвітчизників берегти мир на землі та молитися за упокій усіх, хто поліг в часи Другої світової війни на полі брані.
Життя. Нехай Господь упокоїть їхні душі в селеннях праведних, а нам нехай Господь дасть добрий розум, щоб ми берегли мир, щоб ми любили один одного, щоб ми прощали один одному, тому що в цьому мудрість життя.
А 9 травня, у 71-шу річницю перемоги над нацизмом, блаженніший митрополит Онуфрій та керуючий справами Української православної церкви митрополит Антоній взяли участь у церемонії покладання квітів до вічного вогню у парку Слави. Разом із президентом нашої держави, керівництвом уряду та Верховної Ради України священноначалля нашої церкви пройшло ходою пам'яті алеєю погиблих героїв. Разом з усіма йшли ветерани Другої світової, ті, хто завойовував прийдешнім поколінням перемогу. Традиційно у перші післяпасхальні дні блаженніший митрополит Онуфрій відвідував західні єпархії нашої церкви. Під час архіпастирського візиту на Буковину його блаженство побував у Свято-Вознесенському Банченському чоловічому монастирі. У день пам'яті святого великомученика Георгія Переможця митрополит Онуфрій очолював божественну літургію в головному храмі обителі. Богослужіння відбулося за участю ще двох єпископів – Банченського Лонгина та Шепетівського і Славутського Євсевія, а також духовенства монастиря. Цього дня Свята Церква вшановувала пам'ять Богородичної ікони «Живоносне джерело», так що під склепінням храму ще підносилися молитви на прославу Божої Матері. Після отпусту архіпастир привітав духовенство та вірян зі світлим Христовим Воскресінням та окропив усіх святою водою. 9 травня предстоятеля Української православної церкви чекали у невеличкому селі Зимне, що на Волині. Саме тут знаходиться древня обитель жіночий Свято-Успенський Святогірський монастир. Насельниці разом із ігуменою Стефаною зустрічали його блаженство біля воріт обителі.
Ми щиро раді вас вітати в ці пасхальні дні, в цій святій обителі древній. І хочеться вас привітати вічно живими словами. Христос Воскресе!
Воістину воскресе!
Христос Воскресе!
Воістину воскресе!
Архіпастир та інші поважні гості заходили у монастир під піснеспіви черниць. А після у головному храмі обителі Успенському монастирі митрополит Київський та всієї України очолив всеношну на честь преподобного Стефана Печерського, єпископа Володимир-Волинського. День пам'яті святого припадає на 10 травня.
Він особливий для настоятельки Зимненського монастиря ігумени Стефани, адже преподобний Стефан – її янголохоронець. Під час богослужіння парафіяни по черзі молилися біля знаної православної святині Зимненського чудотворного образу Богородиці. Наприкінці вечірньої предстоятель нашої церкви помазав усіх святим єлеєм.
Воистину воскресе!
Служба в Успенському тривала майже 3 години, втомлені, але з просвітленими обличчями, з благословенням від предстоятеля, віряни розходилися по домівках. А наступного дня, 10 травня, віршами та співами вітали блаженнішого митрополита Онуфрія в Успенському соборі Володимир-Волинського. Подія знаменна – 20-та річниця відродження Володимир-Волинської єпархії. Другий привід – 135-ліття вшанування всіх святих землі Волинської. Свято припадає на 23 жовтня 2016-го, утім урочистості в єпархії відбуватимуться упродовж всього року. Красень собор вмить наповнився людьми. Щоб прийти на божественну літургію, віряни навіть відпрошувалися з роботи, не полінувалися взяти з собою дітей, молилися всередині та на вулиці під стінами собору, бо у храмі забракло місця.
На протязі цього часу, 20 років, розпочинаючи з прекрасних трудів митрополита теперішнього Вінницького і Барського Симеона, а тоді єпископа Володимира Волинського і Ковельського, почався новий духовний подих тут, на цій Володимирській древній землі. Другим єпископом був владика Никодим, який є тепер архієпископом Житомирським. Ну і моє благословення, моє недостоинство вже ось на протязі 5 років я тружусь тут. Цей час кожний єпископ, без сумніву, вкладав свої і таланти, свої ревності для того, щоб церкви не тільки відбудовувалися, а жили, духовно жили.
Привітати владику Володимира та паству зі святом приїхали архієреї різних єпархій України і навіть гості з-за кордону – з Польщі, Греції, Білорусі. Ті, хто завітав сюди вперше, роздивлялися неймовірні розписи Успенського кафедрального собору. Його будували ще на початку XII століття. Образ собору Волинських святих цього дня встановили у центрі храму, а богослужіння, звісно, очолив предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій. Володимир-Волинську єпархію заснував ще князь Володимир, та відродили її лише у незалежній Україні у травні 1996-го.
О господине Высокопреосвященнейшем митрополите Владимире.
Саме головне, що почалося відродження душ людських, тому що би ми не будували у цьому житті, воно все-таки земне, а те, що стосується душі і храму душі, і людського християнського серця, це головна роль. І тут існує не тільки віра, а жива віра.
Зараз Володимир-Волинська єпархія складається з 16 благочинь. На її територію будуються нові православні храми. А щоб оцінити кількість вірян, варто поглянути на велику хресну ходу, яка пройшла у святковий день. Після літургії парафіяни та священнослужителі вирушили з Успенського собору до каплички всіх святих землі Волинської.
А чи знаєте ви, що проповідувати можна за допомогою бісеру? Мабуть, ви пригадали слова Христа з Євангелія, які стосуються цього декоративного матеріалу. Але на цей раз мова піде не про алегорію, і ніхто не кидатиме бісер під ноги свійській худобі. Наша наступна розповідь про справжній бісер, тобто про популярну прикрасу, якій вже понад 5 тисяч років. Важко повірити, що красиві різнокольорові деталі, з яких роблять намиста, в своїй основі є насправді звичайним кварцевим піском. Але застосувати бісер можливо не лише у створенні біжутерії. У Свято-Архангело-Михайлівському монастирі Одеси йому знайшли інше призначення. Там сучасні жінки-мироносиці бісером вишивають ікони і таким чином проповідують Євангеліє. Адже кожна ікона – це художня розповідь про втіленого Бога, його пречисту матір та святих, які розкривають в собі образ Христа.
Здаля ці ікони наче намальовані, причому майстерно. Здається, рука художника жодного разу не здригнулась. Зблизька стає зрозуміло. Тут малювали без пензля – бісером, нитками та канителлю. Трохи згодом розкажемо, що це таке. Унікальні за своєю красою і технікою ікони прикрашають стіни Свято-Архангела Михайлівського монастиря. Це Одеська обитель. Саме тут з 2002 року діє відділення церковного художнього шиття Одеської духовної семінарії.
На Украине это единственное заведение, которое обучает техникам с 12 по 19 век. Техники разные, есть по картону, есть швы прикреп, есть техника бисером. То есть каждая девушка выбирает ту технику, которую она полюбила и которая ей дается более легко.
Зараз у дівчат канікули, тому в майстернях трішки порожньо. Вишивальниці дуже зосереджені, всі у хустинках, такі правила в монастирі. Завдання у кожної своє. Ольга, наприклад, вишиває оклад для Казанської ікони Богородиці. Її інструменти та матеріали – маленькі ножиці, баночки з дрібним та великим бісером, звісно, голки. Оля каже, бісер штучний, різних відтінків. Техніка вишивання старовинна, аж з 16 століття.
Якщо вишивати по звичайному жакарду, то можна розпороти і вишити знову. А якщо вишивати по парчі, то вона дуже так треться і чорніє. Тому треба старатися робити так, щоб не переробляти.
Пік майстерності – це золотошитво. Отак це виглядає. Готовий ескіз треба вирізати ножицями, потім зачистити картон, щоб жодної нерівності. От тепер можна обшивати картонки-пелюстки золотими нитками. Перед Надією не просто візерунок, це фрагменти вишивки, яка прикрашатиме архієрейську митру.
Данная техника считается тяжелой, ну, одной из более трудоемких. И трудности в этой технике те, что, во-первых, мы вырезаем картон вручную. Для того, чтобы правильно вырезать форму, нам приходится долго не то чтобы стараться, но еще набить руку, чтобы привыкнуть вырезать без того, чтобы рука дрожала, и не создавать на картоне никаких выемок или, наоборот, каких-то горбинок.
Є питання по шитву чи вишиванню? Будь ласка, вихователька Романа, вона теж закінчила цей навчальний заклад, завжди допоможе. Чи то помилку виправити, чи намистини підібрати.
Мы работаем только белым цветом. У нас бисер исключительно белым, цветным мы не работаем. Цветная техника – это уже более современная, мы все-таки поддерживаем древних традиций. То есть это имитация натурального жемчуга.
А це вишивання канителью, про яке ми говорили на початку. Канитель – тоненький кручений золотий або срібний дротик. У майстернях монастиря вишивають не лише ікони. Ми вже згадували про митри. До речі, виготовлення митри від А до Я – це дипломна робота. Ще один напрямок – пошиття облачень. Це належить митрополиту Одеському та Ізмаїльському Агафангелу. Шилось 1,5 роки. Кожен візерунок на церковному одязі символічний. За канонічністю всього-всього, що виготовляється у стінах обителі, слідкує матінка Серафима. Власне, відділення шиття з'явилось з її ініціативи.
Ми дуже серйозно, науково підходимо до теми розкриття таємниць цього мистецтва, витонченого, вишуканого мистецтва, яке створює шедеври надзвичайної краси.
За цей час дипломи за спеціальністю вишивальниця ручної вишивки отримали понад 70 випускниць. Милуватись їх роботами можна довго. Про себе думаєш, це ж стільки терпіння треба мати. А з іншого боку бере гордість. Усе це роблять наші українські дівчата.
Тим часом на сьогодні все. З вами була програма «Православний вісник». Ну а я ще раз вітаю зі святом наше православне жіноцтво. І перед тим, як попрощатись, закликаю, шановні та любі наші жінки, намагайтеся наслідувати подвиг святих мироносиць, перетворюючи маловірів на переконаних у Воскресінні Христовому вірян. І робіть це не лише словом, а й передусім власним прикладом побожності і чистоти.
Робіть це лагідністю, добротою і любов'ю. Робіть це відданістю та вірністю, пам'ятаючи, що без них не може бути справжньої віри. А замість прадавнього ароматного мира спробуйте принести в цей світ справжній мир Христовий, ставши мироносицями по духу. Та всім своїм життям виголошуйте головну новину. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував.